Spring Fashion Charity Show – благодійний захід, в рамках якого відбувся аукціон, покази колекцій відомих українських брендів, виступи артистів і найголовніше, що моделями стали діти та молодь, яка мріє про кар'єру у фешн-індустрії.
Під час війни ми повинні жити, ми повинні працювати, ми повинні показувати світу, що ми можемо, що ми незламні, що ми будемо йти вперед, не дивлячись ні на що. Тому цей виклик саме дати нашим дітям, зібрати нашим дітей, дати віру в те, що ми все рівно можемо малювати, співати, танцювати, бути, брати участь в модельних показах. Ми хочемо, ми можемо і ми будемо. Тому це саме показ, тому початок весни, назва Spring Fashion Day сам за себе все вже пояснює. І дійсно ми зібрали дуже класні бренди, наші українські, хочемо їх показати нашій Україні, що не тільки європейські бренди є, але є й наші, і дуже якісні, і дуже круті українські бренди.
Ти в українському сьогодні бренді. Розкажи про свій лук.
На мені бренд український One Lux Shop, тому мені мої колеги його порадили. Я коли до них приїхала, мені дуже сподобалося, тому що вони дійсно якісні, вони модні, в них прям, ну, дуже гарна якість. Тобто я відчуваю себе дуже комфортно.
Ван Люксі Шоп – відомий український бренд, понад вісім років на ринку. За цей час його вподобали не тільки модниці, а й усі, хто розуміється на стилі та обирає якісний одяг. Засновниця Аліна Поліщук вдягає зірок, моделей, відомих та публічних персон.
Все починалося далеких десять років тому. Ще була така соцмережа, як ВКонтакті. Все звідти починалося. Доросло до тих масштабів, які ми всі можемо зараз з вами бачити. У мене був лозунг, як тільки відкрився вже в Instagram, я започаткувала там свою сторінку в Анлюксі. І в мене був лозунг «Одяг для розкішних дівчат». Ось це, мені здається, дуже сильно привертало увагу, привертали увагу образи. На початку війни ми шили розгрузки, ну, для З С У. Тому я не розпускала свій, своє виробництво, всі швеї, всі люди, які працювали зі мною, залишилися поруч, і ми разом всі допомагали нашій державі.
Дуже мені цікаво, як чи підтримував тебе чоловік. Ти дуже багато про нього розповідала, про свою родину, у тебе є маленький синочок. Чи тобі взагалі було важко?
Ні, мене, мене дуже така, знаєте, сильна підтримка зі сторони чоловіка, зі сторони батьків, зі сторони батьків мого чоловіка. У нас така дуже сплоченна родина. Тому саме це давало на початку війни мені поштовх не опускати руки, а йти вперед.
Скажи ще, будь ласка, де можна взагалі, взагалі знайти твої колекції? Я знаю, що в тебе не один магазин, ось і в інтернеті ти дуже активно розвиваєшся. І також розкажи про свої плани на майбутнє. Я знаю, що в тебе вони також дуже колосальні.
Е, ну, перше, що м- нас можна знайти в Одесі на Рішельєвській, на там, у нас там дуже гарний яскравий магазин на Рішельєвській, дванадцять. А в Києві магазин е, на Володимира Либідській. Е, також ми є в Дніпрі, Кривому Розі. Е, і за кордоном. Багато дуже магазинів за кордоном.
Ау, ми ходимо по колу, ау, і знову по одному слову. Хоча в моїх піснях стільки фраз, тому що я не можу мовчати, коли очі палають, хочу кричати, моє серце кохає, знати себе та від світу ховати, чекати на потім себе долати. Вдих та видих — це для мене творіння, мрії та сни — це твоє володіння. Будь вогнем, будь палаючим полум'ям, надихай світ лиш свої почуття. Ти не скажу навіть так, мила, може, я твій результат. Хортині просто пливи у човні своєї мрії. Розійшлися шляхи, о ні. Ау, ми ходимо по колу, ау, і знову по одному слову. Хоча в моїх піснях стільки фраз. І що? Тому що я не можу мовчати, коли очі палають, хочу кричати, моє серце кохає, знати себе та від світу ховати, чекати на потім себе долати. Вдих та видих — це для мене творіння, мрії та сни — це твоє володіння. Будь вогнем, будь палаючим полум'ям, надихай світ лиш свої почуття. Не можу мовчати, коли очі палають, хочу кричати, моє серце кохає, знати себе та від світу ховати, чекати на потім себе долати. Hey, hey. Oh, yeah. Моє серце кохає, знати себе та від світу ховати, чекати на потім себе долати. Вдих та видих — це для мене творіння, мрії та сни — це твоє володіння. Oh, yeah. Oh, свої почуття.
Ну що, випускаємо пісню, друзі? А? Дивіться, які у нас гарні дівчата. Поаплодуємо! Єй!
Показ One Luxy Shop зірвав бурхливі овації залу. Нову колекцію представили під прем'єру пісні зіркового візажиста Єгора Андрушина.
Я вважаю, що треба підтримувати українську моду, українських дизайнерів, український бізнес і так далі, українські співи, артистів і все інше. Я сьогодні вдягнутий, це жакет чи курточка, не знаю, що це взагалі таке від Коля Богатирьов. Це ресайклінг, це купуються чи на секонді, чи беруться старі речі і потім перешиваються ось такі різні. Да, це Balenciaga зараз, це взагалі такий тренд. Бачиш, ну трішечки як пугало, але щось в цьому таке нестандартне є. Знаєш, ти бачиш на сцені порухатися, це круто. Тому я за те, щоб підтримувати якісь такі новітні ідеї, якісь нові погляди на моду, щоб не знаєш, просто там як скучненько вдягатися, а тим паче це дуже корисно для навколишнього середовища, тому що ти таким чином якби старий, старий одяг не викидаєш, а перероблюєш в якісь нові класні вироби. Ось, і сьогодні в мене, до речі, буде прем'єра двох пісень. Я тільки нещодавно ось почав ось цю свою музичну кар'єру, тому сьогодні почують глядачі мою пісню авторську, дві мої авторські пісні. Та, тому це дуже круто.
Хіт від кумира у поєднанні з модним показом – дійсно видовищне шоу. І, звісно, варто відмітити дівчат, які професійно презентували бренд.
Ти сьогодні дуже гарно вдягнута, в тебе такий е, весняний образ. Розкажи, від кого ти вдягнена і чому обрала саме цього дизайнера?
Так, від One Luxy Shop, і е, я, мені просто дуже подобаються його прикиди, в нього дуже гарні, гарного кач... гарної якості одяг. Е, Мені дуже подобається. Насправді, е, я сьогодні е, в перший раз на показі, тому трошки <laughs> хвилююсь. Тобто, і, але мені дуже подобається одяг.
Мені дуже подобається цей бренд. Ми давно з ним співпрацювали і співпрацюємо. А саме наряд цього кольору, просто я обожнюю цей колір, і я вважаю, що він мені дуже сильно личить.
Я представляю бренд On Luxy Shop. І чому саме цей бренд? Е, Тому що я м, в захваті від е, всіх цих суконь. Вони дуже гарні, вони дуже неймовірні.
Подія поєднала кілька місій. Молодь проявила себе у ролі моделей і вийшла на велику сцену. А дизайнери та виробники продемонстрували, як у непростий час розвиваються, створюють нові колекції, працюють і тим самим підтримують нашу економіку.
Я пишаюся українськими виробниками, які під час війни, незважаючи ні на що, дарують нам не тільки радість, але й якість. Якість під час війни не впала. І українські дизайнери, і ті, хто займаються просто обмеженою кількістю, в обмеженій кількості випускають дизайнерську продукцію, і смачну, і просто красиву. Вони просто, знаєте, дають нам віру в те, що навіть якщо нам закриють всі кордони, ми, буде, ми лишимось самодостатньою нацією і державою.
Купуйте українське, воно найкраще.
Найкращий наш одяг, найкраще взуття, найкращі капелюхи. Ну, все найкраще. Я думаю, зараз якраз така ситуація, що треба підтримувати українського виробника. Я завжди це роблю.
Підтримали Spring Fashion Charity Show своєю творчістю і відомі артисти.
З тобою я літаю. Давайте руку. Поцілунки мене відривають від землі. Так тебе я кохаю. Ще, ще. Так тебе я кохаю.
Звісно, не обійшлося без благодійного аукціону, а також нагородження учасників та організаторів.
Charity Show вирішила відзначити вас відзнакою. Я знаю, для вас це несподіванка. Будь ласка. Ось така модельна агенція Vita Models за а, велику, великий внесок в українському, в український та стиль та фешн-індустрію.
Нині проводити масштабні заходи непросто. Однак, попри все, українці живуть, працюють та виконують соціальну місію, розвивають молодь, власні виробництва, донатять і показують всьому світу, що ми сильні та непереможні. Ольга Марцинко, Сергій Семенов спеціально для тридцять третього телеканалу.